Сторінками минулого в Івано-Франківському музеї визвольних змагань відкрилася експозиція, присвячена 70-літтю створення першої української дивізії СС «Галичина». Під виставковим шклом відзнаки, раритетні світлини та унікальні документи. Усе, аби крізь призму історичних персоналій відобразити мету створення та бойовий шлях дивізійників.
Звичайно, що в суспільстві ця військова формація часів Другої світової війни викликає неоднозначну оцінку. Так і напевне, що дискусії не припиняться ніколи, тому що будуть завжди і противники, і прихильники цієї формації. І сьогоднішня наша мета основна – показати просто історію цієї дивізії, показати тих людей, які доклалися для її створення, розкрити зміст і мету, чому формувалася ця дивізія і для чого, так, її цілі, і дати можливість людям зробити власні висновки.
Поряд із експонатами з музейних фондів на виставці також чимало матеріалів із приватних колекцій. Посвідчення особи, оригінальні фото зі свята створення дивізії в Станіславі і, звісно, гордість виставки – ексклюзивні світлини вояка Івана Марусина.
Він зумів їх переховати в особистому одязі, десь навіть в чоботах ті фотографії, дійсно унікальні фотографії свого перебування в дивізії. Вижив він, по суті, лише тим, що в свій час він, будучи в радянському полоні, видав себе за німця, оскільки, ну, надзвичайно добре володів німецькою мовою. Потім вже він був розкритий, але, так би мовити, вдалося врятувати своє життя.
А от автентичні однострої, унікальні нагороди та низка поштівок, які ще чверть століття тому були під найсуворішою забороною в радянській Україні, примандрували до Івано-Франківська з діаспори. Наталія Лозовик, Віталій Савчук. Новини 402.